На території сільської ради сіл Тур'я Поляна та Полянська Гута працюють міні-гідроелектростанції приватного підприємства «Комерцконсалт», що входить до групи енергетичних компаній «Ренер», яка займає провідне місце у галузі відновлювальної енергетики в Закарпатській області та будує сонячні і міні-гідроелектростанції. Приватне підприємство «Комерцконсалт» бере активну участь у житті громади сіл і цього року вже вкотре привітало мешканців з Новим роком та Різдвом. Представники підприємства подарували дітям триста шістдесят солодких подарунків та святкове дійство від Закарпатського обласного академічного театру ляльок «Бавка».
Ми приїхали привітати жителів села Тур'я Поляна та Полянської Гути з наступаючим Новим роком. І для дітей запросили ляльковий театр для того, щоб діти побачили, ну, щоб дітей було свято.
Представники сільської громади стверджують, що й у буденних справах відчувають значну підтримку приватного підприємства «Комерцконсалт».
Багато зроблено нашими інвесторами. І е, дитяча мебель в садочок, і, і відремонтовані дороги, як сільські, так і місцевого значення, і освітлення вулиць. Ну, багато, багато, багато роботи вони і багато своїх коштів інвестиційних вони вкладають в наше село.
Загалом з дев'ятнадцятого до двадцять восьмого грудня представники приватних підприємств «Комерцконсалт», «Укрелектробуд», товариство з обмеженою відповідальністю «Сонячна енергія плюс», що входять до групи енергетичних компаній «Ренер», подарували близько семи тисяч подарунків дітям шістнадцяти сіл та у дев'яти селах області презентували святкову програму Закарпатського обласного академічного театру ляльок «Бавка».